Доброго дня! Мене звуть Демидова Оксана і я лікар дитячий невролог. Ось про що я хочу вам сьогодні розповісти. Дуже часто до мене звертаються батьки зі скаргами на те, що дитина на тлі емоцій починає трусити ручками, голівкою, інколи ножками, а може навіть отак от в струну випинатися. Чи є це страшно? Ні, це не є страшно. Ви просто почали спостерігати, як у вашої дитини розвивається і дозріває ділянка головного мозку, яка відповідає за емоції. І хочу вам наголосити, що для дитини не потрібна якась, ну, така ситуація, щоб вона почала отримувати емоції. Дитина отримує емоції просто від того, що вона живе, просто від того, що вона прокинулася, просто від того, що вона щось таке незначуще помітила, що для вас вже, ну, це є не дивина. А наступне запитання від батьків: а коли ж пройде це все? Коли ось цей час, що дитина припинить це робити? Відповідь, скажіть мені, будь ласка, любі дорослі, а коли ви припините отримувати емоції, коли ви припините емоційно реагувати на різні ситуації? Я вам відповім – ніколи. Тож, те, що ваша дитина на, на тлі емоцій робить такі рухи, це не є патологія. Воно просто поступово буде трансформовуватися, воно буде витончуватися, воно буде е, бути більш а, проявлятися за рахунок слів з боку дитини. І поступово ви просто почнете, почнете бачити емоційний стан вашої дитини, такий, як схожий у вас. Тож, нічого страшного в цьому немає. Ростіть здорові!